А Вайшампаяна сказав, бачачи, що сини Дхрітараштри й Панду оволоділи мистецтвом, Дрона сказав Дхрітараштрі, володареві людей у присутності Кріпи, Сомадатти, мудрого Бахліки, сина Ганги, В'яси й Відури. О царю, твої сини оволоділи наукою, о кращий з роду Куру. Нехай з твого дозволу, о царю, вони покажуть своє мистецтво. Тоді сказав йому великий цар, задоволений у душі: О сину Бхарадваджі, кращий з двічі народжених, тобою виконана велика справа. Коли ти вирішиш, у який час, на якому місці та як повинні проходити змагання, то сам накажи мені влаштувати їх. Сьогодні я заздрю людям із зором, людям, які побачать моїх синів, сповнених доблесті, успішних у мистецтві володіння зброєю. О, кшатро, зроби все так, як скаже великий вчитель, бо я вважаю, що не буде більше для мене подібної радості, о відданий закону. І тоді, попрощавшись із царем, премудрий син Бхарадваджі вийшов у супроводі Відури. Він виміряв рівне місце, вільне серед дерев і кущів, похилене до півночі. І на тому місці, яке повинно було стати ареною, у місячний день, коли сприяли зірки, він зробив згідно із приписами велике жертвопринесення, як зазначено в шастрах, і сповістив про це у місті. Вправні майстри царя побудували добре обставлене приміщення для глядачів, обвішане усілякою зброєю, а також і для жінок. Для селян веліли там влаштувати сидіння просторі й високі, а багатіям – сидіння у наметі. Коли ж призначений день настав, цар у супроводі радників під проводом Бгішми й Кріпи, кращого з учителів, увійшов в чудове оглядове спорудження, зроблене з золота, обвішане сітками з перлів та прикрашене дорогоцінними каменями вайдур'я. А найщасливіші Гандхарі й Кунті, о кращі серед переможців, і всі жінки царського двору в прекрасних вбраннях у супроводі почту весело зійшли на тераси, подібно тому, як сходять божественні дружини на меру. І всі чотири касти, брахмани, кшатрії та інші, прийшли сюди з міста, бажаючи подивитися на досконалість царевичів у військовому мистецтві. І від звуків музичних інструментів, і від цікавості людей збори хвилювалися подібно великому морю. Тоді, одягнений у білі шати, з білим священним шнуром, із сивим волоссям і бородою у білому вінку, змащений світлою сандаловою маззю, вийшов на середину арени вчитель Дрона разом з учнями, подібно, як сходить місяць у безхмарнім небі в супроводі Марса. Кращий з найсильніших, він, як належить, тоді зробив жертвопринесення і велів брахманам, знавцям мантрів, вимовити благословення.
І ось після того, як пролунали благочестиві й сприятливі звуки, на арену почали виходити чоловіки, несучи із собою різну зброю. І тоді вийшли в бронях із затягнутими поясами, із прив'язаними сагайдаками і луками могутні вої колісничні, тури з роду Бхарати. Ті доблесні царевичі, очолювані Юдхіштхірою, у порядку старшинства почали показувати дивну спритність. Серед глядачів деякі з остраху падіння стріли нагинали голови, а інші відважно дивилися зі здивуванням. Швидко несучись на різних конях, керованих з легкістю, царевичі почали вражати цілі стрілами, прикрашені їхніми іменами. Бачачи ту силу царевичів, що володіють луком і стрілами, глядачі вельми здивувалися, начебто вони споглядали місто Гандхарвів. Там сотні й тисячі людей з очима, розкритими від здивування, раптово вигукнули «Прекрасно, прекрасно!» І, показавши ще раз своє мистецтво володіти луком, керувати колісницями і їздити верхи на слонах та конях, вони могутні схопилися за мечі й щити і, спішившись, боролися на мечах згідно зі вказівками, кружляючи по всій арені. І всі бачили їхню легкість, велику спритність і грацію, їхню стійкість, міцну хватку рук та вміння діяти мечем і щитом. Потім вийшли з палицями в руках Суйодхана й Врікодара, завжди готові поборотися, нагадуючи дві одновершинні гори. Міцноруки з підтягнутими поясами, виставляючи на показ своє геройство, обидва вони рикали, ніби збуджені слони, що жадають самиці. Озброєні блискучими палицями, могутні вони окреслювали кола на арені праворуч і ліворуч, подібно двом сп'янілим від пристрасті бикам. А Відура й сонце пандавів Кунті розповідали Дхрітараштрі й Гандхарі про всі дії царевичів.